Невеличка дорога між двома селами, подряпаний асфальт та гальмівний шлях на траві. Саме тут все і сталося. Було перше травня, дев'ята вечора. Родина поверталася від родичів: чоловік, жінка та півторарічний син у візочку.
Місцеві говорять, машина летіла на шаленій швидкості. Спершу «Лада» вискочила на зустрічну смугу, потім на узбіччя. Тут якраз ішло подружжя з малою дитиною. Після удару людей розкидало у різні боки. Сама машина продовжила рух та зупинилася аж за п'ятдесят метрів десь там, у кущах.
Селяни із жахом згадують перші хвилини після аварії. Люди кинулися рятувати потерпілих. Чоловік із жінкою були у крові та без тями. Дитину ж взагалі відшукали не одразу. Від удару крихітного хлопчика відкинуло на кілька десятків метрів.
Скорость бешена. І отак от машину, мабуть, більше всього, ми це так ми предполагаємо з людей. І занесло, і прямо це в цю дівчинку коляску. Дитину взагалі знайшли, що там хто на де. Он за поворотом, за асфальтом шукали з фонариком. Ну, ребенок уже пульс еле прощупувався.
На швидку не чекали. Поранених селяни клали до власних авто і своїм ходом везли до лікарні. Першим до медиків потрапив малюк, але вже мертвим.
Ребенок доставлен мертвым. Из уха наружного ушного прохода кровь выделялась. То есть это первый признак перелома основания черепа.
Його мати та вітчима у лікарню привезли пізніше. Чоловіку двадцять вісім років, жінці двадцять чотири. Стан важкий, говорять медики. В обох чисельні перелами кісток, розбиті голови. У вітчима розрив внутрішніх органів, у матері часткова амнезія. Із нею працюють психологи. Сторонніх до палат не пускають.
Мать даже не помнила, что случилось с ней, не знала, что погиб ребенок. Они предпочитают ничего не говорить. Они в шоке.
Поки одні селяни рятували людей, інші тримали винуватця аварії. Кажуть, водій «Лади» намагався поїхати з місця Д Т П. Шлях йому відсікли машинами. Виявилося, за кермом вазівки був місцевий парубок Михайло. Юнаку всього сімнадцять років.
На машине он ездил. На каких условиях, я не могу знать. Ну, прав, конечно, у него еще не было удостоверения, возраст не тот.
Михайло за мірками села мажор. Дід у минулому голова селищної ради. Відтак сусіди про юнака жодного поганого слова не кажуть. А ось знайомі потерпілих обурені. Мовляв, підліток ганяв тут на «Ладі» вже зо два роки. Вони і у поліцію скаржилися, і батькам просили не давати машину, але марно.
Дід председателем був сільради. Так вони з ним сюсюкались, видать. Ну, цапляк задавався, мабуть. Показував, може. Ну, якщо тут поворот, ось ви бачите, ото десь сотню розганяє і їде туди, поверта.
У прокуратурі додають, неповнолітній не лише сів за кермо, не маючи прав. Виявилося, того вечора підліток був ще й п'яним. За смерть дитини та каліцтво двох людей йому світить до восьми років колонії. Сьогодні сільського мажора взяли під варту. А ось що загрожує батькам, які пустили сина за кермо, правоохоронці поки сказати не можуть.
Батько пояснив, що у цей день їх вдома не було.
Тому, ну, вдома залишилась машина, залишились ключі. Він дізнався про цю подію вже, ну, після того, як все це сталося. Тому все це ми будемо пере- перевіряти, яким чином він потрапив за кермо, де були батьки.
Загиблого малюка вже відвезли до Запоріжжя на малу батьківщину матері. Поховають дитину без неї. Селяни ж зараз збирають гроші на лікування постраждалих. Нерви не витримують. Напередодні родичі підозрюваного та потерпілих побилися просто у лікарні. Вибили вікно. Місцеві ж не приховують. Для неповнолітнього шибайголови бажали б самосуду.
Молодий, предупреждали, всі знають, не пий за рулем. Три чоловіка скалічено, це вже естественно. Дитинки нема, і що з них буде, ще теж неізвісно. Якщо б я на своєму місці, я пішла б, я б їх порізала просто.